Як створити модний, успішний, впізнаваний бренд та побудувати сильну компанію? Ці питання задає собі кожен підприємець. Всім привіт! Мене звати Anna Mezhuieva, і сьогодні у нас з вами рубрика «Розбір бізнесу». Це нова рубрика, яку я вважаю неймовірно важливою в формуванні надивленості кожного підприємця, що є найважливішим скілом, тому що саме за допомогою нашої надивленості ми з вами можемо впроваджувати нові фішки в бізнесі, приймати швидкі рішення, аналізувати та рухатись вперед. І саме сьогодні ми з вами починаємо з бренду Alo Yoga. Спочатку давайте розберемо, що таке Elo бренд. Ніша – спортивний одяг, заснований в Лос-Анджелесі в дві тисячі сьомому році. Саме звідки я вам знімаю це відео. Засновники два друга, це в нас Денні Херріс і Марко Ді Джордж. Вони співвласники, і вони не випадково заснували цей бренд, як можна подумати, і не було в них такої романтичної історії, що з нуля, в гаражі, як це часто буває. Вони вже були на той момент досить такими успішними бізнесменами, які мали компанію Color Image Apparel, під якою працювали декілька брендів, відомі на все США, і вони були постачальниками якісного одягу. Тобто з якістю, з виробництвом в них не було ніяких проблем на запуску. Тобто їх сотні тисяч футболок взагалі і носять люди, і так само вони виробляють це для інших брендів. Як каже Денні Херріс, ми хотіли створити бренд, який буде, будуть не просто носити, а буде змінювати почуття людей. Що важливо ще знати? Взагалі, у середині двохтисячних в США і в світі вибухнув такий, ну, здебільшого, да, ми про США зараз говоримо, вибухнув такий тренд, як wellness, йога та усвідомленість, тобто свідоме життя. Всі перейшли від фастфудів, макдаків, почали думати про щось більш свідоме, бо все ж таки двадцять перше сторіччя. Але на ринку не було преміум бренду, який би об'єднував і естетику фешн, комфорт і філософію взагалі розвитку постійного. Саме це і стало точкою народження Alo Yoga. Власники не просто так, вони це зрозуміли, вони знали точно, як це можна реалізувати, і з цього почався шлях. Тому що в той момент ринок був заповнений такими брендами спортивними, як Nike, Puma, Lululemon, те, що тут популярно саме в Америці, але не було щось такого, що хочеться носити. Було або занадто мас-маркетне, або занадто спортивне. Тобто такі, якщо ви пам'ятаєте, ну воно і зараз є насамперед такі яскраві логотипи Adidas, Nike. І вони вирішили йти від зворотнього, тобто мінімалізм і преміальний сегмент. Тобто вони відрізнялись саме цим. Спокійна розкіш та взагалі це така як енергія балансу. Це їх такий mindset, що от баланс – це не, не тільки йога, тобто вони говорять про баланс в цілому, підхід до життя. Не просто одяг, це підхід до життя. Саме на відміну від конкурентів, вони зайшли на ринок і почали досить активно на той час просуватись через Instagram та ком'юніті з інструкторів йоги, що є дуже важливим. Тут я хочу зупинитись, ми про це пізніше ще поговоримо.
Але дуже класна фішка, я розділяю її і на сьогоднішній день. Коли ти заходиш через амбасадорів або про, ну, тобто профільних амбасадорів, інструктора по йозі, ну хто ще краще може продавати твій продукт, ніж викладач, да, інструктор з йоги. Це прям геніально. Взагалі таке амбасадорство, воно дуже круто працює, і на сьогоднішній день я не перестану про це казати, що навіть зараз формат роботи з блогерами, який, на який дуже багато людей зливають бюджети, нові бренди, які починають і разово хочуть побачити результат від блогера. Але так в дев'яноста дев'яти випадках не працює, це іміджева історія. А от такі формати, як амбасадорство, це дуже класна гілка розвитку. Так, тепер що цікаво. Чому саме Alo Yoga? Да? Які сенси вони заклали? Тому що в кожній назві, в кожному бренді є сенси та місія. Elo в нас транслюється як Air, Land і Ocean, перекладається як повітря, земля та океан. Це символічно, тому що це три стихії природні, які поєднуються в баланс. І воно не випадково, тобто це створює таку гармонію між собою. А місія бренду – це надихати на усвідомлений рух, тобто свідомий рух до свого балансу. Тобто з перших днів Elo будували не на бренд свій не навколо одягу, просто що там одяг, а навколо свідомого підходу. І це прям дуже величезна філософія. Насамперед, бренд Elo зараз на сьогоднішній день він вже популярний по всьому світу, але саме ел ей, коли я сюди переїхала, в мене була така асоціація, як одягається така елейчанка, можна так сказати. Це завжди Elo, це угі, тому що тут дуже часто е, взувають угі. Угі, Elo, і ти така класна, і ти з кавою йдеш зранку. Тобто це такий свідомий стиль елейської дівчини, тому що це про комфорт. Пізніше поговоримо, чому саме так зародилось це. Тепер я хочу з вами поговорити саме про продукт. Що ми бачимо з вами на сьогоднішній день під брендом Elo і що є насамперед всередині, щоб ви розуміли, як формується взагалі така бізнес-модель і стратегія цієї компанії. Що ми з вами бачимо? Ми бачимо одяг. Глобально, от якщо зараз будь-кого з вас запитати, Alo Yoga, що це таке? Це бренд одягу спортивний. Зараз вже всі його купують онлайн. Тобто це асоціація з одягом. А що всередині? Що вони взагалі мають? Яку продуктову лінійку? Давайте подивимось. З точки зору бізнес-моделі в них є перше – це одяг, це класика. Да? Це в нас як працює тут? Високий чек, тому що це преміальний бренд спортивного одягу, в них середній чек десь сто тридцять — двісті доларів іде. Ну, це так, по даних з інтернету. Насамперед, якщо говорити не про всесвітню статистику, а про ел ей, я думаю, тут набагато більше середній чек, тому що я там тільки одні легінси десь вісімдесят доларів коштують по-різному. Ось, тобто тут в них акцент в одязі йде на високому чекі та повторних покупках. Тобто тут лояльність, що є дуже важливим. Далі в нас Elo Moves.
Тут цікаво, це рекурентний дохід. Що це таке? Що це означає? Це підписка. Elo Moves – це їх онлайн-платформа. Далі я детальніше про це розповім. Але щоб ви розуміли, не тільки одяг, в них є онлайн-платформа, там, де є заняття, медитації, йога, тобто працює по підписці. Тобто постійний cash flow, вони отримують постійні гроші по підписці. Це взагалі дуже популярна історія в США, і підписка є насамперед одним з великих трендів з двадцять шостого року, всесвітніх. Так, далі. Elo Glow System – це перехід у б'юті-сегмент. Це те, що в нас стосується догляду за шкірою, в них вже така додаткова лінійка є в магазині, тобто не тільки одяг. В магазинах в них можна побачити навіть ос-, такі освіжувачі повітря, дезодоранти, свічки, там купа всього, постійно вони оновлюють, як не зайду, там щось новеньке. І четверте – це Elo Wellness Club, це офлайн досвід, це офлайн ком'юніті, є в Лос-Анджелес, є в Нью-Йорку, детальніше розповім теж про це. Це те, що в них також є вхід, membership і так далі. Тобто це теж одна з частин. От уявляєте собі, що ми бачимо як клієнти. От бачимо тільки там одяг, а в них ще отака гілка з різних напрямків. От і думаєте, що з цього взагалі можна взяти і впровадити в свою майбутню стратегію. Хто цільова аудиторія? Якщо дуже коротко, стисло, це умовно називається так, як міські жителі, тому що це одяг все ж таки для повсякденної, повсякденного життя. Це в нас жінки і чоловіки вік двадцять п'ять сорок сім років в середньому. Шукають одяг, в якому буде зручно і стильно. Якщо говорити про tone of voice і культуру, то цей бренд саме транслює йога-культура, лайфстайл, усвідомлений рух і спільнота, ком'юніті. Це дуже важлива річ саме в цьому бренді. А, до речі, друзі, хочу додати ще, що от саме ця спільнота, ком'юніті, це дуже важливо в брендах. Коли ми будуємо свій бренд, подумайте, як ви можете об'єднувати людей, щоб це було відчуття ком'юніті. От, наприклад, Via Flowers, навіть наш квітковий бізнес в Америці, так само ми формуємо спільноту, ми робимо такі заходи, наприклад, як Beach Clean Up, тобто ми робимо прибирання на пляжі. Це такий свідомий підхід, який транслює цінності нашого бренду. Ми залучаємо наших клієнтів, наших друзів, об'єднуємось заради великої доброї справи. І тут формується вже таке ком'юніті. Так само, наприклад, ми робимо м, такий для клієнтів і друзів бренду Easter's Picnic. Це як наша Пасха, Easter, да? Коли ми збираємо дітей, наших клієнтів, здавалось би, квітковий бренд дітей, але це наші цінності, сім'я, родина. І ми збираємо їх так само, формуючи спільноту. І це вже Люди запам'ятовують, що Aya Flowers – це не тільки квіти, це все ж таки про турботу, це про емоції, це про родину. Дуже важливий момент. Так, тепер ми з вами переходимо до маркетингу. Я хочу з вами розібрати декілька, тобто, а конкретно десь сім напрямків, які застосовують цей неймовірно відомий, крутий, якісний бренд в своєму просуванні, як вони взагалі досягли такого успіху. Ловіть думку феномену. Перше важливе, що я хочу зазначити, це прямі продажі. Цієї компанії немає акценту на продажах десь, як часто буває в американських брендах, тобто на якихось платформах, магазинах. Вони мають свої офлайн-магазини та свої онлайн. Акцент йде на онлайн. Чому я саме це виділила в маркетингу їх? Тому що це важлива складова для бренду, коли він має тільки свою платформу. Це дає змогу такому великому бренду відслідковувати якість, відслідковувати температуру з клієнтами, що подобається, що не подобається. Аналітика, аналіз – це дуже важливо. Вони формують конкретно свою таку екосистему всередині. Це дає змогу контролювати. А чим більше ти зростаєш, чим більше ти масштабуєшся, тобі треба слідкувати за якістю. Тому що в них, до речі, був скандальчик, якщо чесно сказати, коли вони почали масштабуватись на всесвітній ринок, багато почало йти таких жалоб стосовно їх якості. Ну, це може бути, тим паче тут в Америці, ну, Китай заполоняє все, і якість, звісно, може десь, особливо на таких об'ємах, хромати. Тому в них був такий момент, і це теж один із таких важливих маркетингів, як вони цього запобігають, це контроль всередині своєї системи. Бо коли такі масштаби бренду, ну неможливо там без якихось факапчиків обійтись. Так, і в них е, свої власні офлайн-магазини є. Звісно, онлайн працює краще всього, ну це більша частина, це класика. Але офлайн в них п'ятдесят плюс магазинів, це по таких офіційних даних, вже у США, а також вони вже з двадцять третього року масштабуються на світ. Лондон, Дубай, різні країни. В них взагалі немає акценту на знижках, в них акцент на преміальному досвіді, на якості, на дуже часто змінюються колекції, не дивлячись на те, що вони мають преміальний сегмент саме в спортивному одязі, не люкс, а преміальний сегмент. Більший чек, ніж у інших спортивних компаній, там Nike та інше. Але що тут важливо, вони дуже часто змінюють колекції. Я їх обожнюю. Тут просто з ними можна збанкрутувати, якщо чесно, тому що вони прям такі сети підбирають під спортивний такий стиль, і рубашки, і куртки. От в мене там декілька є улюблених наборів, і це прям так кайфово, що ти можеш це інтегрувати в свій повсякденний гардероб. Наступне. Instagram – це головна сцена бренду. Instagram – це завжди іміджева історія, і вони, на відміну від інших їх колег, коли зайшли на ринок, вони почали активно працювати з Instagram. І це дуже важливо. На сьогоднішній день в них три з половиною мільйони підписників, і вони прям транслюють, не, вони не продають, вони не роблять прямі продажі, вони транслюють через лайфстайл.
Йога, стан, гармонія. Отак вони транслюють свій одяг, тобто там немає прямих продажів. Що ще важливо? В них такі, да, більш mood відео по настрою, щоб людина хотіла бути в цій картинці. ю джі сі контент – це теж дуже важливо взагалі в Америці і в Україні, звісно, але от саме Америка мені показує, що ю джі сі контент – це найважливіший, один з, окей, один з найважливіших, і люди довіряють. Тобто в Америці взагалі дуже багато скаму. І коли ти показуєш ю джі сі контент людини, це вже така довіра, і ти хочеш бути в цій картинці знов-таки. Так, і, звісно, інструктори і амбасадори бренду демонструють не продукт, а стан, спокій в цілому. Це теж важливо, що вони беруть людей з, таку, з такою ж самою філософією. Кожен їх пост – це така частина бути тут, зараз, в моменті. Так, ну я не можу не сказати про TikTok, тому що TikTok і відеомаркетинг, звісно, в них присутні, в них короткі статичні ролики, свідомий день з Ело, вони багато, багато запрошують ю джі сі креаторів, як вони кажуть, що взагалі дуже багато зірок, хто їх одягає, про це пізніше поговоримо. І вони прям показують, як в житті люди застосовують, як вони живуть з цим лайфстайлом Ело. Ніяких нема закликів до дій, купити, тобто це просто такий вайб, вайб, настрій життя в стилі Ело. Це дуже класно. Я взагалі обожнюю такий нативний контент. Я сама по собі не продажник. І я дуже люблю, коли через філософію, цінності ми просуваємо свою послугу. Це прям дуже важливо, бо коли ти йдеш от від душі такий, продажів дуже багато постійно, наш світ заполонений цим. Але коли ти бачиш дійсно щось більше, ніж продукт, тобі хочеться там бути, от погодьтесь. Так, наступне. Оце моя улюблена частина, зараз слухайте уважно, тому що це насамперед один із феноменів їх концепції, да? Але те, що бустануло їх, зробила прям тим, хто вони є сьогодні, це одна із частин стратегії маркетингу, це амбасадори, піар та селебриті. Це прям дуже важлива історія. Амбасадорство, я ще раз повторюсь, от дуже сильно працює. Це амбасадорство, не разова покупка у блогера, а саме амбасадорство не у великих, це не обов'язково великі блогери, це можуть бути десять тисяч, двадцять, але ваших, саме людей, які транслюють такі самі цінності. У е, коучів з йоги, я не думаю, що там було по сто тисяч підписників, але вони це транслюють, це цільова аудиторія, це важливо, лайфстайл. І що скажемо тепер про Alo Yoga? Да? Вони, як вони кажуть, вони не витрачають гроші, бюджети на традиційну рекламу, вони живуть в медіа через зірок. Тобто вони розповідають, що вони не платять зіркам, типу, вони відправляють. Ну тут, знаєте, да, ми це все чули, друзі, тому будемо цю інформацію упустимо. Я думаю, що там є величезні бюджети, але як вони кажуть, що тобто вони Дарують через лайфстайл, тобто це така історія, у них був вибух саме в двадцятому році, коли був ковід, і вони активно розсилали зіркам, тобто це якраз, пам'ятаєте, ковід, коли ти хочеш вдягнутися в щось таке спортивне, всі дома, але щоб воно було стильне. І в них такий був бум, такий феномен, прям вони залетіли на ринок. Тоді зірки почали їх носити. Але стосовно, наскільки там було по бюджетах, не знаю. <laughs> Не знаю. Ну, те, що я думаю, що навряд чи прям безкоштовно. Так би вже всі стали Alo Yoga. Окей, хто в них зіркових облич? Дуже багато популярних, особливо голлівудських зірок. Кендалл Дженнер, Хейлі Бібер, Белла Хадід, Джіджі Хадід. Дуже-дуже такі сильні вже імена, погодьтесь. Тобто, ну що означає для бренду вже один раз одягнув, хтось це вже топ. А вони майже постійно, ну, це постійно вони транслюють, ЗМІ їх ловлять, вони теж за цим слідкують. Тейлор Свіфт, Селена Гомес та дуже багато інших. Окей, далі поїхали. М- яка в них, знов-таки, фішка, як вони транслюють? Що в них немає спонсорських постів. Тобто вони дарують, роблять колаборації, і це просто як робить, я не знаю, <laughs> таке розповсюдження їх, їх стилю. Звісно, є такі блогери, що так дійсно вони, можливо, так дарують, але я думаю, що там бюджети, дай Бог кожному. Що ще важливо, от якщо взяти бренд саме Elo, в них настільки вже йде візуальний код, от їх мінімалізм, їх деталі, що в принципі кожна жінка, яка вже одягає цей бренд, вона стає живою рекламою, тобто це вже на них працює. От теж зловіть собі думку, я на початку сказала, що багато брендів спортивних, да, там Nike, Adidas, та ну купа всяких, Oysho теж, да, в такому ритмі, але вони більш мас-маркет, ніж Elo. Але вони, Elo саме, вони як взяли свій стиль, йога, трансляція, все, про що ми сьогодні розбираємо, уявіть, це одна концепція велика. І ти одразу бачиш, що це Elo, тобто, що це точно не Adidas, що це точно не Lululemon, хоча вони теж дуже такі схожі, теж класний бренд, але от ти вже по стилю бачиш саме, що це Alo Yoga. Так, наступне. Наступне, що хочу виділити саме в Alo Yoga, що вони застосовують як просування, да, свого бренда, як формується великий бренд. Це ком'юніті та події, не тільки онлайн, тобто дуже важлива складова і цінність є також у нас офлайн завжди, тому що всі вже знаходяться в онлайні і працюють, і хочеться це відчути, побути десь. Так, в них сформувалось декілька офлайн локацій, саме є в Лос-Анджелес в них, в них є Elo House на Beverly Hills, там в них є різні і комнати для медитації, і спа, і кав'ярня. Тобто це місце, де люди потрапляють в таку культуру, філософію, стан Alo Yoga. Також у них є і в Нью-Йорку, зараз у них вже формуються взагалі всесвітні різні напрямки. Але що є важливим, що це Elo Wellness Club – це частина їхньої такої Офлайн екосистеми, яка поєднує фітнес-студії між собою, спа-зони, кафе, як я вже сказала. І тут важливо, що цінність формується в такому колі особливих людей, як завжди. Тобто все одно, як би ми не казали, що основні гроші, все зараз в онлайні, офлайн – це завжди додаткова важлива цінність. Також вони е, роблять такі піар-акції, як дні, запрошують інфлюенсерів, запрошують зірок, якісь колаборації, тренування. Це от теж працює в офлайн-зоні. Так, наступна гілка – це колаборації та партнерства. Дуже класна штука. Я вам раджу прям замислитись, з ким ви можете партнеритись в своєму бізнесі, тому що партнерство – це завжди про масштаб, це про динамічний розвиток, тому що разом з кимось ви завжди сильніші. І Alo Yoga дає цьому приклад, тобто завжди міжнародні компанії ведуть такий вектор до партнерства. Alo Yoga, наприклад, звісно, вони, як і кожна компанія, бере підбирає для себе партнерів по цінностях, по філософії, по сегментації. Це дуже класно працює. Наприклад, з ким вони колаборуються? Це Equinox, теж спортивний клуб, дуже такий популярний в Америці. Nobu Hotels, готелі, Erewhon Market, це такий в нас в Каліфорнії, локальний в Лос-Анджелес магазин, магазин з екопродуктами свідомими. Дуже такий дорогий, але прям там філософія така прям ниточка, як з Alo Yoga. Прям вони супер класно працюють і на івентах сумісних, і продукцію продають деяку в Erewhon теж, таку як, наприклад, шампуні, догляд за тілом від Elo також. Додаткова лінійка. Розумієте, як воно працює, коли люди це бачать? Ну, прям ідеально. Це, знаєте, це як називається не реклама, це як бренд-асоціація, коли створюєте середовище за допомогою партнерств. Тепер наступне і останнє, що хочу зазначити, те, що прям дуже цікаво, це Elo Moves, це digital продукт як маркетинговий канал. Це формат підписки, це онлайн-платформа для занять йогою, фітнесом, медитацією та розвитком усвідомленості, створена цим брендом. Підписка коштує близько двадцять-двадцять п'ять доларів на місяць. Взагалі для Америки це нічого на місяць, дуже дешево, але це дає постійний cash flow, притік грошей компанії і, звісно, це формує постійну присутність в бренді. Ти займаєшся, ти в бренді, купуєш одяг, теж тобі хочеться бути в цій ком'юніті, тобто таке коло, знаєте, обміну. І що тут є? Що є взагалі в цьому напрямку в них? Це відеоуроки зазвичай з інструкторами, програми, челенджі, теж дуже класна мотивація, аудіомедитації, дихальні практики, стрейчинг, пілатес, бари та різні лекції для розвитку майндсету. Знов таки, чому ця підписка дуже класна і взагалі, якщо взяти їх бізнес-модель, да, як вони працюють зі своїми клієнтами. Окрім того, що це дає постійний cash flow, це дає змогу постійно працювати і бачити Клієнтів, про що вони думають, що вони хочуть, тобто ти постійно взаємодія з клієнтами, тобто які практики вони займаються, наприклад, якщо бачать, що більше там йогою, логічно, що вони можуть більше додавати щось для йоги, або там нові напрямки. Розумієте, це такий величезний взаємозв'язок, коли ти всередині своєї компанії формуєш для себе таке поле. Ну і, звісно, емоційний зв'язок. Це як друге крило бренду. Ось так, друзі, ось такі в Alo Yoga інструменти, інформація, як він будувався, не з чарівної палички. Саме цей бренд вже був побудований досвідченими людьми, класною командою, яка за багато років сформувалась. Але що тут є важливим, яка думка? Що ти формуєш, тобто ці власники, які створили бренд Alo Yoga, вони, окрім того, що був попит, да, у двохтисячних на це, вони самі, тобто це транслюють. Два засновники, вони займались йогою, один відновлював спину, інший там займався для свого майндсету, і це створило їх таку ідею, яку вони об'єднали в бізнес, від якої вони горіли. Це їх філософія, вони не просто так там два е, чудака, які по п'ятницям пиво п'ють, вирішили зробити Alo Yoga. Ні. Тобто це люди, які свідомо вклали свою ідею. І чи було, було до цього на ринку спортивний одяг? Та купа спортивного одягу. Так що ніколи не бійтесь, якщо ви зна-, ви хочете запустити якусь нішу, у вас є ідея, не бійтесь пробувати, тому що все вже придумали глобально до нас, але наша енергія, наша ідея, наш стиль – це те, що буде робити наш продукт унікальним. І подумайте, що саме з Alo Yoga ви можете взяти для себе. Наприклад, те, що я можу вам на прикладі сказати, iFlowers компанія, квіткова компанія, да? Але от подивіться, скільки з надивленості можна до себе впровадити. Це і відчуття ком'юніті, це і заходи сумісні, це формати підписки так само. Тобто і в кожний бізнес можна завжди щось взяти від великої компанії. Тому, друзі, пишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, яку компанію ви хочете розібрати наступного разу і ваші інсайти.